Було холодно, вітер різав обличчя, а хвилі били по маленькому човну так, ніби море саме вирішило випробувати його волю. Сергій відчував, як руки ледве тримають весла, як серце калатає так, що, здається, ось-ось вискочить із грудей. Сонце повільно сховалося за горизонтом, а з мороку виходили тіні, які здавалися живими, і в голову лізли думки, від яких хотілося кричати, але голос губився у вітрі. Він не знав, скільки часу минуло. Десять хвилин? Година? Чи ціла вічність? Тільки холод і нескінченна вода навколо. Сергій знав одне: якщо він зараз здасться, як пустить весла, його вже ніхто не врятує. В ту мить він згадав крик свого друга Олександра, який востаннє бачив його ще на причалі в Одесі. «Тримайся, Сергію! Ми з тобою!» – кричав Олександр. Але тепер залишився лише звук вітру і його власні думки. Сергій відчував, як руки тремтять від холоду та страху. Але він зрозумів: рішення, яке він прийме в наступні хвилини, визначить все його життя. Він зробив глибокий вдих, відчуваючи, як холодні хвилі огортають його тіло, і голосно сказав сам собі: «Я виживу, я не віддамся». І саме тоді, коли здавалось, що сили залишають його, він помітив у темряві слабке світло. Воно було далеким, тьмяним, але живим. Сергій підніс весла вище, відчуваючи, як енергія повертається у руки, як кров знову розтікається по тілу. Це знак. Я йду до нього, прошепотів він і відчув першу проблиск надії. І перед тим, як продовжити цю емоційну історію, не забудьте підписатися на канал, адже тут завжди розповідають історії, що торкаються душі. Перший спогад повернув Сергія у часи, коли життя здавалося простим. Було раннє літо, двадцять п'ятого червня року дві тисячі двадцять першого. Вулиці Одеси були сповнені сміху дітей, запаху свіжого хліба та квітів на базарі. Сергій йшов вулицею Дерибасівською, тримаючи за руку маленьку доньку Марічку, яка сміялася, показуючи пальчиком на гойдалки в парку. Тоді він навіть не підозрював, що через кілька днів його чекатиме випробування, яке змінить усе. Його квартира в районі Приморський з видом на море була його маленьким раєм. Вечорами він любив сидіти на балконі, слухати, як хвилі б'ються об каміння, і спостерігати за рибальськими човнами, які поверталися з уловом.
Марічка часто приносила йому малюнки, а дружина Ірина сміялася над його незграбними спробами малювати разом із донькою. Це були моменти, коли все здавалося ідеальним. В день двадцять восьмого червня Сергій разом із друзями вирішили вирушити на риболовлю до мису Тарханкут. Вони сміялися, жартували, не підозрюючи, що море готує для них випробування. Сергій згадував, як Олександр, його найкращий друг, попереджав його: «Будь обережний, море сьогодні неспокійне». Але Сергій лише посміхнувся. «Ми впораємось, старий», – сказав він і завантажив човен снастями. Це була остання спокійна мить перед бурею. Вони не знали, що через декілька годин шторм змінить усе їхнє життя. Вітер посилювався, хвилі ставали величезними стінами води, і маленький човен Сергія опинився у самому центрі хаосу. Олександр тримався за весла, намагаючись стабілізувати човен, але сили стихії були більшими. Сергій відчував, як серце стискається від страху, але він знав, він не може дозволити паніці керувати ним. І тут він вперше задумався, що робити, якщо я загублюсь, якщо Марічка ніколи не побачить мене знову. Ці думки прошивали його серце гострими стрілами, але разом із страхом прокинулася рішучість. Він вирішив, що кожен його подих, кожен удар серця, кожен рух рук буде боротьбою за життя. Під час цього флешбеку слухачі можуть задуматися, ви коли-небудь відчували, що все було ідеально, доки доля не вирішила змінити все? Це універсальне питання створює емоційний міст між Сергієм та глядачем, готуючи їх до подальших подій і напруження. Хвилини, що слідували, стали випробуванням витривалості. Сергій намагався контролювати човен, але вода проникала скрізь. Він згадував про навчання з рятувальних робіт, які колись проходив, і ці знання допомагали йому виживати. Кожен рух був обдуманим, кожен порив вітру – сигналом для дії. Море не давало перепочинку, і Сергій відчував, що гратися з ним означає гратися з життям. Сонце почало сходити, кидаючи червоні промені на хвилі, і маленький човен, здавалося, Знову з'явився у світі, де можна дихати, де надія ще існує. Сергій відчув коротку мить полегшення, але розумів, що це лише пауза перед наступним випробуванням. Він стиснув зуби і продовжував боротьбу, знаючи, що кожна секунда важлива. Вода навколо Сергія стала колом хаосу. Хвилі били так, що, здавалося, човен ось-ось перевернеться. Тримався за весла, руки боліли, серце калатало, але думки його були ясними. Він мусить вижити. І тоді сталося те, що змінило все. Велика хвиля, майже чорна під вечірнім небом, накрила човен, кинула його в темряву і холод, а вода проникла у все, що він намагався врятувати. Сергій закрив очі на мить, відчуваючи, як холод і страх поглинають його, і в цю секунду він зрозумів, що його життя залежить лише від одного рішення – чи боротися далі, чи дозволити воді забрати його назавжди. У серці промайнула думка про Марічку та Ірину, про сміх, про тихі вечори на балконі в Одесі. Він відчув, як лють і страх перетворюються на рішучість. «Я не можу їх залишити», – прошепотів він. Він глибоко вдихнув і кинув усю силу у весла, борючись із стихією. Човен занурювався і виринав, кидав його в різні боки, але Сергій тримав курс на слабке світло, яке ще світило на горизонті. Ви можете уявити, як це – бути наодинці з морем, без жодної впевненості, що хтось побачить тебе. Ця мить ставала його першим поворотним моментом. Він зрозумів, виживання вимагатиме не лише фізичної сили, а й інтелекту, концентрації, рішучості. Сергій почав оцінювати стан човна, намагаючись використати кожен шанс. Він помітив розрив у правому боці днища і зрозумів, що човен може не витримати наступної хвилі. Він зібрав залишки мотузки і прикріпив їх, створюючи тимчасовий ремонт, щоб бодай на кілька хвилин відстрочити катастрофу. В цей момент з'явився перший натяк на надію – слабкий сигнал ліхтаря на далекому березі Криму, який мерехтів серед темряви. Сергій знав, що шлях ще довгий, але це було першим знаком, що виживання можливе.
І тоді він побачив рибальський човен неподалік, але розумів, що це може бути пастка, сильні хвилі здатні перекинути будь-кого. Він вагався, серце билося шалено. І ось тут вперше прозвучав голос внутрішньої боротьби. Чи ризикнути і спробувати наблизитися, чи залишитися на своїй траєкторії. І саме цей вибір став ключовим. Сергій вирішив ризикнути і почав повільно наближатися до човна, використовуючи кожну хвилину для координації рухів. Хвилі били з усіх боків, але він тримався, відчуваючи, що кожна секунда важлива. Напруга досягла піку, коли велика хвиля знову зчепилася з його човном, і він ледве встиг утримати баланс. Це може бути останній шанс, подумав він. Після цієї події він почав розуміти, що виживання на морі – це не лише боротьба з стихією, а й психологічний тест. Кожна хвилина на самоті, у холоді та темряві розкривала слабкі місця його характеру, але водночас давала сили. Сергій зрозумів, що він мусить залишатися спокійним, планувати рухи, не піддаватися паніці, адже навіть найменша помилка може коштувати життя. Наступні години стали суцільним зростанням конфлікту. Вітер не вщухав, хвилі ставали все більшими, а холод пронизував до кісток. Сергій намагався знайти спосіб втриматися на плаву і підтримувати тепло тіла. Він згадував техніки виживання, які колись вивчав, і застосовував їх у реальному часі. Кожен рух був обдуманим, кожна дія рятувала його життя. До нього приєдналися ще думки про Олександра. Він згадав, як той жартував про страшні хвилі і як разом сміялися, коли човен тремтів від першого пориву вітру. Тепер Сергій усвідомив, що навіть друзі можуть бути далеко, але їхні слова підтримки залишаються у серці. Ця внутрішня підтримка стала додатковим джерелом сили, яке допомагало йому не піддаватися відчаю. В цей момент, коли темрява й холод здавалися нескінченними, він помітив у воді щось, що спершу здалося уламком човна, але, прислухавшись до шуму хвиль, Він зрозумів, це плаває з ним разом, допомагаючи триматися на поверхні. Сергій обхопив це обережно, відчуваючи, що життя дає йому шанс, і ця допомога, хоч і випадкова, зміцнила його рішучість. Водночас розпочався внутрішній конфлікт. Сергій розумів, що його сили обмежені, поступово забирають енергію. Він мусив вибирати – залишатися пасивним, очікуючи допомогу, або продовжувати рухатися, ризикувати і боротися. Він вирішив боротися. І саме цей вибір, коли він узяв долю у власні руки, став ключовим моментом першої великої зміни в його житті. Слухач у цей момент відчуває, що б він робив на місці Сергія. Ви коли-небудь стояли перед вибором, який визначає все ваше життя, коли кожна секунда – це боротьба між страхом і надією. Це універсальне питання створює емоційний міст між героєм і глядачем, занурюючи в драму. Дні йшли за хвилинами, і Сергій почав помічати дрібні деталі навколо себе. Він згадував райони Одеси, звідки виходив у море, малий фонтан, ланжерон, і порівнював їх із суворою реальністю шторму. Його мислення ставало дедалі гострішим. Він відчував не лише фізичну боротьбу, а й моральну, внутрішню. Кожне рішення могло врятувати життя, чи його власне, чи тих залежав від нього. Поступово хвилі почали стихати, і на горизонті з'явилися силуети інших човнів. Сергій зібрав залишки сил і кинувся до них. Він розумів, попереду ще багато випробувань, але перший крок на шляху до порятунку вже зроблений. В цей час він запитував себе, якщо я виживу, чи змінюся я? Чи зрозумію, що життя без ризику – це не життя? Ці роздуми стали підґрунтям для подальших рішень і формували психологічний розвиток героя, що буде важливим у наступних блоках. Сергій продовжував рухатися вперед, але серце його калатало шалено. Перед ним відкрився новий поворот долі, який перевернув усе, що він думав про виживання. Друга хвиля, більша і більш непередбачувана, ніж попередні, обрушилася на човен. Сергій відчув, як він піднімається на вершину і падає у темряву води, і в цю мить усвідомив: він не може покладатися лише на силу рук. Потрібен розум, потрібен план. Тут вперше він побачив справжній обсяг небезпеки. Човен почав пропускати воду, і навіть той шматок плаваючого об'єкта, що тримав його раніше, змістився.
залишивши його наодинці з величезною безоднею води. Сергій зрозумів, що життя висить на волосині. У цей момент він вирішив: або він проявить всю рішучість і придумає, як вижити, або відпустить боротьбу і приречений на смерть. Він швидко оглянув човен і згадав старі уроки з виживання. Використовуючи мотузки і залишки снастей, він створив імпровізований рятувальний засіб, що допомагав йому залишатися на поверхні. Кожен рух був критичним, кожен подих – боротьбою за життя. У цей момент світ здавався одночасно величезним і крихким, страшним і прекрасним. Хвилі не давали перепочинку, вітер зносив кожну спробу стабілізації, але Сергій відчував внутрішню силу, яку неможливо описати словами. Йому здавалося, що навіть море у своїй величі, наче підштовхує його до рішення, яке визначить його долю. І тоді він побачив знак на горизонті – слабке світло рятувального маяка на мисі Фіолент. Це був промінь надії у темряві, символ того, що не все втрачено. Але радість була короткою. Сергій зрозумів, що до берега ще далеко, і кожна хвилина в морі краде сили та надію. Він згадував слова Олександра, які звучали в пам'яті. Справжній чоловік показує себе тоді, коли життя ставить його на край. Тепер він розумів значення цих слів на власному досвіді. Друга велика зміна сталася, коли Сергій зрозумів, що не лише фізичні сили, а й психологічна стійкість визначають виживання. Він почав говорити сам із собою, намагаючись зосередитися, не дозволяти страху підкорити розум. «Ти сильний, ти витримаєш», – повторював він, і ці слова ставали своєрідним ритмом, що підтримував його серце та розум. У той же час він роздумував про Марічку та Ірину, про всі моменти радості та сміху, що стали основою його життя. «Я маю повернутися, я маю жити для них», – думав Сергій. Ця внутрішня мотивація давала йому силу, яку неможливо було відчути фізично. Це була сила любові та відповідальності, що перевершує будь-який страх.
Наступні години перетворилися на справжню подорож через біль і роздуми. Кожен удар хвилі був випробуванням терпіння. Холод пронизував до кісток, а голод і втома повільно виснажували тіло. Сергій відчував кожну клітину свого тіла, але водночас усвідомлював, що його дух залишається сильним. Він згадував історії рибалок з Феодосії та Севастополя, які розповідали про морські бурі, і це додавало йому відчуття, що він не сам у своїй боротьбі. Водночас внутрішні монологи ставали дедалі важливішими. Сергій запитував себе, чи я справді зрозумів ціну життя, чи готовий я приймати будь-які наслідки за рішення, які приймаю зараз. Ці роздуми формували глибокий емоційний зв'язок з глядачем, адже кожен міг уявити себе на місці героя, відчуваючи страх, біль та рішучість. Він помічав кожну деталь навколо, як коливаються хвилі, як світло маяка змінює відтінки темної води, як навіть запах солі стає неперевершеною реальністю. Кожна дрібниця в океані здавалася величезною, кожен рух ключовим. Сергій навчався читати море, передбачати його настрій і адаптуватися до нього, що стало його найбільшим випробуванням і найціннішим уроком. В цей час він згадав про старі фотографії з Марічкою та Іриною, як вони сміялися на пляжі в Коблево, і це стало його внутрішнім джерелом сили. Ці спогади наповнювали його енергією, допомагали не здаватися, дозволяли думати стратегічно, навіть коли тіло кричало від виснаження. Сергій почав помічати знаки життя навколо себе: птахи, що кружляли над морем, дрібні рибки, які виринали з води, слабкі промені сонця на горизонті. Кожен знак підсилював його відчуття, що виживання можливо, що його боротьба має сенс. Він усвідомив, що найбільший ворог не море, не холод, а власний страх. Перемагаючи його, він здобував нові сили. Сергій зрозумів, що сила духу, любов до рідних і віра у себе – це ті якорі, які не дозволяють потонути, навіть коли тіло здається безпорадним. У цей момент з'явилася ідея, яка могла врятувати його життя остаточно. Сергій вирішив змінити курс, використати течію, яка, на його думку, приведе його ближче до берега мису Тарханкут, де він бачив маяк. Це рішення було ризикованим, але необхідним.
Його розум працював, серце билося, а руки продовжували працювати над веслами. І саме цей вибір, цей момент усвідомленої стратегії виживання став ключовою другою великою зміною в його житті. Сергій знав, кожен його крок, кожне рішення – це не просто боротьба з морем, а боротьба за майбутнє, за життя, за тих, кого він любить. З цього моменту він відчував, що йому вдається не просто вижити, а перемогти, навчитися слухати море, розуміти його, знаходити баланс між страхом і рішучістю. Це були години, які формували його як людину, як батька, як чоловіка, який ніколи не здається перед обличчям небезпеки. Сергій лежав у човні, який ледве тримався на хвилях, і відчував, як останні сили залишають його тіло. Кожна хвиля, що накочувалася на нього, здавалася безжальною, а вітер пронизував до кісток. Його руки, обморожені і сповнені судом, ледве тримали весла. Але він знав, здаватися зараз означало кінець. Серце калатало шалено, і кожен подих здавався боротьбою за виживання. Він дивився на горизонт, на той самий маяк Фіолент, слабке світло якого тепер здавалося променем життя, і відчував, що саме воно веде його вперед. Він пригадував голос Олександра. Справжній чоловік проявляє себе тоді, коли життя ставить його на край. Ці слова тепер звучали в його голові як ритм серця. Сергій глибоко вдихнув холодне повітря, відчуваючи, як воно обпалює легені, але разом з цим наповнює рішучістю. Він підняв весла і кинув усі сили в боротьбу з хвилями. Кожен рух – це був виклик стихії, а його тіло кричало від втоми. Хвилі накочувалися одна за одною, і він відчував, як човен ледве тримається на воді. Його думки кинулися до Марічки та Ірини. Він уявляв їх обличчя, їх сміх, і це давало йому неймовірну силу. «Я не можу їх залишити», – шепотів він собі, і ці слова стали його ритмом, що тримав на плаву. Навіть коли холод і біль здавалися неподоланними, ця внутрішня любов підтримувала його більше, ніж будь-яке фізичне зусилля. Нарешті він помітив силует рятувального катера. Сергій зрозумів, що порятунок близько, але водночас нові хвилі погрожували кинути його назад у безодню.
Він піднявся, стиснув зуби і з останніх сил кинув човен до катера. Хвиля накрила його прямо в момент, коли він витягував руки назустріч рятувальникам. І він відчув, як вода знову намагається забрати його. Сергій відчув, що зараз або ніколи, і піднявся над хвилею, потрапивши на борт катера. Рятувальники схопили його, обережно тягнули на борт, обгортаючи теплими ковдрами. Його тіло тремтіло від холоду, руки були посинілими, але серце билося шалено від полегшення і вдячності. Він відчував, як біль і страх поступово відступають, залишаючи місце для рефлексії. Кожен погляд на море нагадував йому про випробування, через яке він пройшов. Він розумів, життя не вимірюється лише днями, що минають, а рішеннями, які ти приймаєш у найважчі моменти. Відчуття подяки переповнювало його. Він згадував години боротьби, холод, голод, страх, і розумів, що кожна секунда, проведена у морі, сформувала його як людину. Його думки повернулися до Марічки та Ірини, і він зрозумів, що пережите зробило його сильнішим, мудрішим, більш уважним до кожного моменту життя. Любов, рішучість і віра у себе врятували його. Сергій сидів на борту катера, дивлячись на море, і розумів, навіть коли здається, що надії немає, за повітру завжди існує шанс. Він відчував неймовірне поєднання втоми і захоплення, усвідомлюючи, що його життя тепер має новий сенс. Кожен порив вітру, кожна дрібниця навколо стали символом того, що навіть після темної ночі завжди сходить сонце. І тоді він задумався про уроки, які дав йому цей досвід. Біль може стати силою, страх – натхненням, а любов – найбільш потужним двигуном життя. Він зрозумів, що справжня цінність кожного дня – це не лише дихання. Сергій підняв погляд на море, де хвилі поступово заспокоювалися, і на маяк, який тепер світив яскраво. Він відчував, що кожен його подих тепер сповнений вдячності, сили і нового розуміння життя. Це був його фінальний клімакс, момент усвідомлення, що він вижив, і що життя, яке він має, варте кожної секунди боротьби. Він подивився на рятувальників, усміхнувся, відчуваючи теплі руки і турботу. І тоді він зрозумів, що пережите назавжди змінить його. Він більше ніколи не сприйматиме життя як належне. Кожен день тепер буде подарунком, а кожна мить – шансом бути кращим.
любити більше, цінувати тих, хто поруч. Якщо ти зараз слухаєш цю історію, пам'ятай, подумав Сергій, ніколи не відпускай тих, кого любиш, і не здавайся навіть тоді, коли здається, що немає надії. Ці слова стали універсальним посланням для кожного глядача. Сила людини проявляється у найскладніші моменти. Любов і рішучість здатні змінити долю. І наостанок, якщо ця історія торкнула твоє серце, поділися нею з кимось особливим. Напиши у коментарях, яка частина тебе найбільше зворушила. Пам'ятай, що життя складається з виборів, і кожен може знайти сили пережити навіть найстрашніші бурі. А якщо тобі сподобалась ця розповідь, приготуйся до наступної. Вона почула, що більше ніколи не ходитиме, але її відповідь вас зворушить. Клікни і продовжуй дивитися емоційні історії разом зі мною. Бо справжні почуття ніколи не закінчуються, а історії, що торкаються душі, завжди тривають.